Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Ось така калина в нас квітне під вікном. І приготувала для вас композицію. Ось таку яскраву весінньо-літню композицію. Зараз покажу по кожному предмету окремо і, мабуть, перейдемо в іншу локацію, бо трошки тут вітер піднявся, щоб у нас нічого не поздувало, бо далі буде ще більша краса, ніж ця. Так, це в нас частина сервізу Синельникова. Перший сорт, ручний розпис, позолота. Ось, на жаль, це все, що є. То розкажу по кожному предмету окремо. Чайна пара тільки одна, блюдечко одне. Є трохи затертості по золоту, тут, ось тут по краєчку трошки затертості, все ціленьке. Чашки також трошки затерте золото. Так, малюночок в гарному стані, круговий, багатий малюнок. От. Чайна пара 250 гривень. Окремо є три чашечки, четверта з тріщиною покажу. Тому тільки три чашечки окремих по 150 гривень. Ось ця тріщина. Так зовні вона виглядає, 30 гривень така чашечка. Просто поставити для краси. Тріщина, ну, сантиметри 3 тріщина. Далі цукорничка, рідна кришечка, все тут ціленьке. По цукорниці недоліки. Ось тут відлущення фарби на одній квіточці. Якась отут така точечна затертість золота чомусь. І на дні заводська така нерівність. Ось тут, біля мого пальцю, бачите? Але вона під глазур'ю, то це заводська. Ну, це Синельникова. Ну, як на мій особистий погляд, не нав'язую нікому свою точку зору, що в них малюнки багаті. А от сам фарфор, от саме вже з таким клеймом, де більш старіше СФЗ, там фарфор кращого був сорту, а так, ну, Синельникова, ну, мені не дуже подобається. Малюнки так гарні, багато золота, багато ручної роботи, все, але, ну, от якось грубо, тобто, ну, такі, де тут на чашці. Ось така нерівність, бачите, шматочок тіста якийсь прилип, але для них це перший сорт. Інші заводи це одразу другий, третій сорт. А у Синельникова це перший сорт. Ну, то таке. Так, чайничок. Чайничок, мабуть, і не був у користуванні. Бачите, тут все біленьке, чистеньке. Позолота збережена. От 13,50 коштував сервіс. Ось такі є чорні точечки. І тут шматочок тіста. Так, і я не сказала по цінах. Чайничок 500 гривень, цукорничка 400 гривень. Так, і тут у нас ще ось така цікава штука. Якось у мене, мабуть, і ніколи не було в продажі гіпсових статуеток. Це в нас артель «Кунгур». Така статуетка Василій Тьоркін, вона називається, випускалася з 1956 року, то от приблизно такий час її і виготовлення. Бачите, є відлущення фарби, сколи гіпса ось тут, на носі, на чубі трошки, а інше все це просто відлущення фарби. От, ну, то воно таке не критичне, якщо буде бажання реставрувати, то гіпс можна навіть і самостійно реставрувати. Так, тріщин немає, вона досить важка, мені однією рукою її поправляти вам. Так, вона висотою 34 сантиметри. Ось тут, бачите, все нормально, все ціленьке. 700 гривень коштує.
Наш парубок з баяном і самокруткою. Так, також в продажі є у мене баян, скажу одразу. Баян Полтава. Був у користуванні, ну, але все там ціленьке, все працює, ну, на мій погляд, бо я не спеціаліст в музичних інструментах. Ось, кому треба, звертайтесь, баян коштує 1000 гривень. Можливий торг. Продовжуємо огляд в новій локації. Ну і, звісно, почнемо з перлини нашого столу, ось цього дивовижного сервізу з ручним розписом городниця. Скажу одразу, тут є величезний недолік, цукорниця з тріщиною. А так він повний. От бачите, на жаль, стояв собі 70 років, зберігався сервіз, а хлопчина молоденький, <laughs> який до мене його віз, його розбив ось цю цукорницю. Ось так буває. Ну, немає ще досвіду у нього, як перевозити посуд. Так, значить, почнемо. Так, це в нас клеймо. Городниця другий сорт періоду кінець 50-х, початок 60-х років. Ручний розпис з золотом, рідкісний малюночок. Частіше цієї форми зустрічаються інші. Так, отам одразу покажу, то в мене з недоліками ось той зелененький. Потім розкажу, там за все 400 гривень. Так, знов переходимо сюди. І так, повний сервіз, є і чайник, і молочник, і 6 чайних пар. Чайні пари в гарному стані, з недоліків ось на одній чашці ось такі невеличкі надщерблення. В цій проєкції їх навіть і не помітно. Ось вони, бачите? То заводський недолік в глазурі. Так, і блюдечка. Всі гладенькі, чистенькі, не затерті. Ну, мені здається, ну, взагалі, ну, просто лічені рази за 70 років сервіз був у користуванні. Настільки все гарно збережене. Бачите, яке. І золото яскраве, і ніде ніяких тріщин немає, нічого. Так, покажу чайничок.
Ось наш чайничок, кришечка з отвором. Тут всередині все ціленьке, і носик ціленький. Ось такі є заводські недоліки, як глазурь затягнулася всередину. Так, і тут є якась така механічна подряпина. Чи вона заводська, чи щось тут. Ось бачите, така механічна, щось тут ось затирали. Трошки зачепили золото і саму глазурь чим стерли зверху. Ось такий на чайничку недолік. Так, ну, цукорниця. Цукорниця була також вся гарненька. От, а тріщина досить велика. Ну, форму вона тримає, бачите. Форму все триває. Мабуть, можна її здати в реставрацію, бо я бачила реставровані сервізи. Не знаю, як це робиться, але роблять. Так, ось бачите, ось тут було місце удару і пішло в різні боки. І тут в одну сторону небагато, а в іншу майже ось так по кругу, по кругу, ось вона продовжується. Ну, тобто майже навпіл її розбили. Так. Ну і молочник також весь гарненький. Тоненький, легенький молочник. Так, ось в такій комплектації з цим недоліком ціна 5000 гривень. Так, показую далі. На своєму телеграм-каналі я вже показувала ці предмети з сервізу. Одразу розказую, що в мене є телеграм-канал з продажу вінтажного посуду, і там одразу все, що в мене новенького в продажі, одразу все там з'являється, то, будь ласка, підписуйтесь, посилання в першому коментарі. Так, цукорниця без кришки, дарувальний надпис Тетяні Сергіївні. Для мене це, ну, пряма асоціація з фільмом «Весна на Заречной улице» Тетяна Сергіївна. Ось таке клеймо полонне. Ну і бачите, як Як любили користуватися цими предметами, не так, як цим сервізом в серванті стояв. Тут багато користувались. На чайничку ось такий скол, ось на кришечці скол, з цієї сторони. Чайничок також затертий, затертий. Ось так. Так, і чашечка тут з тріщиною. Інше клеймо, бо вона, чашечка була сюди підібрана, вона була в мене окремо. Ось бачите, йде через чашку тріщина. Ну, але для краси ось так можна поставити. Бачите, люди жили, раділи життю. Це Тетяна Сергіївна, яка, мабуть, хлібосольна була, завжди гостям давала користуватися цей сервіс. Ну і так жила своє щасливе життя. Так, може і ці люди жили своє щасливе життя, просто в них було дуже-дуже багато посуду. Так, і що я вам хочу сказати, найближчими днями в мене буде багато-багато посуду. На жаль, я не встигаю показувати все на Ютубі, тому телеграм-канал – це те, що вам потрібно, щоб нічого не пропустити. Так, ось такі дві є в мене шкатулки. Бачите, який гарнезний колір. Це в нас богемія. На обох залишились етикетки, тільки на другій там трошки вона відклеїлась. Так, є ось такі зачіпки, але вони і на нижній, і на верхній стороні, вони з внутрішньої, по внутрішньому колу. Зовні все ціленьке. Так, ось ця в нас 400 гривень, а друга в нас 350 гривень, бо на нижній частині є трохи більший скольчик, знову ж таки, зсередини. Ось так він виглядає тут. Так, його і не видно, тобто він плаский, іде всередині. От, етикетка, наліпка є, але відклеїлась.
От. Я коли тільки починала займатися посудом, купила за 10 гривень ось такий низ коричневого кольору і думала, що це така сільничка. От. Ну, багато було таких ляпів. Я думаю, в будь-якій діяльності вони такі штуки є. Ну, як, наприклад, я вчилася на будівельника, <laughs> і в мене якась там курсова робота була на першому там, чи на другому курсі десь там була. І в мене я порахувала, що мені на під'їзд треба, на будинок з трьох під'їздів, п'ятиповерховий, що мені треба 15 вхідних дверей в під'їзд. Ну, ось такий ляп. Ну якось я рахувала, так, так, т, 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 3 на 5, 5 на 8, 38, коротше. Ось таке. Ну, я думаю, такі веселі історії є у кожного. Так, ось така ваза. Вона 28 сантиметрів, скло блакитне. Такий малюночок, чи якась травинка з ягідками, чи гілочка. От. Зазвичай вони такі вази бувають з налітом від води. Є в мене така і зелена якась ще є такі. Прям, ну, не можу я їх відмити і все. Ось. А це чи мені вдалося знайти спосіб, як їх відмивати, чи вона така і була. Ну, була вона прямо така з якимось налітом, і я думала, що вона не відмиється. Ну, а воно все відмилося. Ось така ваза 250 гривень. Так, ці вазочки я вже показувала. І давно не показувала ось таке блюдо. Тут є скольчик у нас. Вон там він знаходиться по краю. Це в нас таке велике блюдо, мабуть, там 25 на 35 приблизно. Це в нас Будянський завод 20-х років. 200 гривень коштує таке блюдо. Так, все я розказала, показала. Ось ці свічники, три штучки їх залишилось з попереднього відео по 300 гривень. Так, ну і так, мабуть, все. То, кому що сподобалось, будь ласка, пишіть мені в телеграмі або в вайбері, робіть скріни і, будь ласка, пишіть мені. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім гарного дня, до побачення!